Якщо ми говоримо про електронну економіку, це комунікація, яка вирішує багато проблем.
З вами повністю погоджуюсь. Наприклад, зараз були, ну, нещодавно, от я якраз проект ми це впроваджували, це десь грудень місяць був, початок, кінець ноября. Значить, їздили наші делегати в Польщу. Їздили з району, именно місцеві, то есть сільські советы, там голови їздили, секретарі їздили. Приїхали оттуда, значить, я якраз, ну, ми проводили семінари, розказували, то все. І після семінарів, значить, до мене підходять ті, хто був там в Польщі, кажуть, ви знаєте, каже, от то, що ви зараз нам розповідаєте, поки роз'яснюєте, каже, в Польщі це вже 70 років назад майже було. Ну, тобто, не 70, тобто ми відстали, вже відстали від Польщі на 70 років. Якщо ми будемо стояти на тому місці, на якому ми лишаємося, і будемо казати, що значить, бумага лучше, ніж комп'ютер, ми будемо камнями потім кидатися.
Я ще хочу сказати. Значить, я коли слухав, як харківчани хлопці виступали, я